Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Hookah Digest.
І це наш уже третій випуск. Поїхали! Третій дайджест підряд компанія файв радує своїх шанувальників новинками. На цей раз у них в лінійці Medium вийшли нові смаки, а саме
Чотири нових смаки. Це Red Kashmir, це вишня кашмір. Правильно? Що таке кашмір?
Кашмір — це така спорна ділянка в Індії.
Який в неї смак?
Там роблять спеції, тому так.
А, це вишня зі спеціями буде. Угу. Другий смак це Evergreen, аромат хвої.
Ох, ой, це цікаво.
Да, хвоя дуже прикольна. Третій смак це Rum Pine. Це ром з ананасом. До речі, прикольно, я думаю, що і коктейльчик такий можна забацати. От. І четвертий смак це Yellow Kashmir. Лимон кашмір. Також зі спеціями. Ну що, друзі, ми ще не куштували ні одного смаку. Але тут, блін, не встигаєш за файвом. Напишіть в коментарях, ви вже куштували хоч якийсь смак з їх е, нових дропів.
Останні, <laughs> які тільки вийшли.
Да.
Велике повернення компанії Duman на ринок України. Після певного періоду відпустки, можна так сказати, великої, Duman повертається. І вже вони є в продажі. На старту продажів двадцять смаків вийшло.
Дуже такий гарний старт. Наразі ми поки нічого не можемо сказати про ці смаки, тому що ми зараз знаходимося на етапі тестування Duman. Скоро обов'язково зробимо для вас огляд.
Не пропустіть.
Да? Ну що, до третьої новини. <laughs> Компанія Orwel випустила свій лімітований смак Banana Berry. Найкраще е, в цьому смаку це те, що тридцять п'ять відсотків від продажів іде на наш улюблений зе ес у.
Вау!
Orwel, ви молодці, дуже достойно, класно, тому хто ще не куштував, рекомендуємо замовити вам саме цей смак і допомогти нашій армії.
А ще компанія Orwel представила свій черговий бустер. До цього в них був бустер міцності, а зараз вони випустили бустер кислоти для поціновувачів чогось кисленького.
Mm.
Так.
Цікаво було би скуштувати.
Бустери, як ви знаєте, це добавки, які просто додають або міцності, або кислості. У нас, до речі, вже є виробник, який робить також просто смаки.
Бустер кислоти.
Да, це Whiteside, якщо ви не знали, давно вже в них є смак кислота. Цікаво буде порівняти і зрозуміти, хто кращий.
Напишіть в коментарях, хто любить щось кисленьке. А ми продовжуємо.
Да.
Компанія Fenix представила е, нову лінійку під назвою Шок. І як можна здогадатися з назви, це буде щось кисленьке. <laughs> Вони вже випустили два смаки: це кислий ананас та кислий лимон.
Угу. Щось всіх виробників потягло на кисленьке весною. <laughs> Дуже дивно, але прикольно, значить, є запит. Друзі, пишіть, хто любить кисленьке, хто любить мікси кислів, хто...
Напишіть, що саме кисленьке, саме кисле було для вас, що ви куштували з тютюну.
О, класна ідея, дуже цікаво. Компанія «Tiaga» вражає своїх фанатів випуском ну-ну-ну, не кальяну, ні-ні-ні, не шахта, а чаша.
А що ж це? Оу.
Офіційного анонсу ще не було, але багато поціновувачів кальянного світу вже проявляють інтерес до цих чашок.
Так, в інтернеті вже можна знайти е, фото цих чашок. Виглядають вони незвично, прикольно, стильно, різнокольорово. Як на мене, вони схожі на підсвічник.
Ну, прикольні чаші, так, чекаємо їх в продаж вже.
Було би цікаво спробувати, як вони в роботі себе покажуть.
Да. Друзі, напишіть, як вам ці чаші, чи бачили ви вже чаші і яку б обрали ви.
Якщо бачать наш дайджест, то значить вже побачили. <laughs>
Ну, до, до нашого дайджесту.
На цьому наші новини підходять до кінця.
Дякую, що дивитесь нас, дякую, що ставите лайки, пишете коментарі, нам дуже приємно читати коментарі. Якщо щось забули чи упустили, welcome, <laughs> пишіть, ми виправимося. І до нових зустрічей, до нових новин.
Всім пока!
Пока!